Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу, як я зробив опалення, поміняв труби, замінив батареї, що та скільки мені це обійшлося. Дякую, що завітали на мій канал, мене давно не було. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, просуваємо україномовний YouTube. Погнали до перегляду. Отже, друзі, зараз все поступово покажу та розповім. Ось така ось кімната в мене, це найбільша кімната в будинку. Тут поли я заливав, вже в принципі всі підготовчі роботи зроблено, але зараз щодо опалення. Ось такі от два радіатори великих, біметалеві батареї та труби повністю замінив. Були в мене ось такі до цього труби металеві, але мені вони не подобалися, я їх повністю позрізав, познімав. Зараз покажу, як я це робив. Ось так виглядала старенька зала зі стареньким опаленням, ще профілів немає, старі батареї. До речі, ці батареї я також знайшов, куди їх примінити. Одну в котельню, одну в погріб. Також ще дитяча без вікна. Ще трошки, ще трошки залишилося в системі водички. Хоча я зливав, але все рівно трошки залишилося. Зараз повністю все відкручую, від'єднуємо батарею та зливаємо те, що там залишилося. З системи зливав, показувало по датчику, що в системі нічого немає, а зараз вже восьме відро, грубо кажучи, вісімдесят літрів. Ще додатково злив, та ще вода не закінчилась. Зливаємо далі. Зараз почну нарізати труби. Різати буду рівними частинами, буду намагатися різати два двадцять, тому що мені такі, хоч і маленькі, тоненькі труби, але для стовпчиків, для сітки в город дуже навіть підійдуть. Отже, друзі, зараз повністю все опалення в будинку я міняв сам, я в ньому впевнений. Це мої три кімнати, які залишилися в будинку недороблені. Також нещодавно, ну як нещодавно, давно ми не було на моєму каналі, але одне із останніх відео, як ми з дружиною вставляли це вікно, вирубували стіну. Це наші дві спальні. Одна дитяча, одна наша. Також тут опалення зробили. Будинок величенький, сто двадцять квадратів.
Зараз тут дуже-дуже тепло. Показує двадцять три градуси. Також трошки шумить. Зараз моє світла немає. Але, як бачите, в електромережі світла немає, вимкнули, але в мене воно є. У мене є ось такий акумулятор. Купував я, не знаю, мені подобається польський. Та є такий перетворювач, замовляв з Китаю. Зараз покажу, як саме опалення в мене функціонує. Отже, функціонуємо за рахунок ось такої котельні. Котел. Котел зараз покажу зблизька. Дуже ним задоволений. Вже все заготовлено. Також тут встановив батарею. Це в мене одна батарея залишилася, це ті, що я замінив. Щоб також тут було тепленько, тому що цей котел, він повністю обшитий, щоб була менша втрата тепла від нього. Котел дуже гарний, я його не буду сильно там рекламувати, щось про нього особливо розповідати. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть в коментарі, звісно, буду на все відповідати, як завжди. Котел мені дуже подобається, в ньому дуже велике відділення для загрузки, зараз покажу. Я сюди просто беру та пеньки, в принципі, закидую повністю. сорок шість, ну це повністю. А так, в принципі, ну, навіть якщо брати сорок сантиметрів на тридцять шість, ну хай навіть сорок на тридцять. Я беру сюди пеньки, закидую. Дрова дуже такими от наколов шматками величенькими. На дванадцять годин мені вистачає однієї, одного завантаження. Тому, в принципі, дуже задоволений, навіть вугілля залишається, потім його дуже легко розтоплювати. На два відділення, на дві секції дуже багато перемикачів, щоб можна було економити, там піддували і так далі. Також у мене ця кімната, хто не бачив, витяжку треба доробити. Вона над самим котлем, тому що котел, коли відчиняєш, все рівно трошки дим потрапляє до кімнати. Ця в мене кімната така, можна сказати, побутова. У мене тут газовий котел для того, щоб гріти воду, та бойлер. Там далі у мене вже йде погріб.
Якось так, друзі. Отже, друзі, батареї я брав секційні, біметалеві, їх можна скручувати, накручувати, додавати. Ось, наприклад, батареї в залі ми додавали, накручували, тому що я брав три батареї, з них зробив ось такі дві величенькі, а в ці кімнати брав по одній і, в принципі, їх не скручував. Дуже тепло, результатом дуже задоволений. Велика дяка продавцю, який мені порекомендував ці батареї. Там були батареї на порядок дорожче, але в принципі людина сказала, що вони нічим не поступаються, хоча я спочатку хотів брати майже в два рази дорожче були, тому що там була фірма італійська. Ну, це не Італія, це Китай. Але в принципі людина мені порекомендувала, сказала, що ще ніхто в принципі не жалкував, хто брав, і він собі додому також таки встановлював. Людина якби продавець, трошки щось розбирається, трошки щось знає. Тому, в принципі, послухавши його, взяв такі батареї. Одна батарея на десять секцій, здається, мені коштувала, там трошки скидки в мене було, чотири тисячі гривень. Я, в принципі, буду казати тільки за ці три кімнати. Ну, це десь приблизно е, трошки більше п'ятдесяти квадратних метрів. Я зробив опалення. Це тільки батареї та пластикові труби. Ну, так, також там всі кріплення та крани. Мені це все обійшлося в тридцять шість тисяч гривень. Це все повністю, повністю з усім. Тому, в принципі, гроші не маленькі, але зараз в будинку дуже тепло, чим я дуже задоволений. Підписуйтесь на канал, друзі. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в нових відео. Всім до зустрічі.